Чи є якась у вас остання інформація щодо жертв постраждалих в Херсонській області?
На жаль, ця інформація здобувається по крихтах фактично, тому що дійсно окупантами обрізано можливість збору цих даних і, крім того, що оприлюднив міністр внутрішніх справ, наразі більш уточненої інформації немає про 17 загиблих людей. І ще інформація уточнюється, тому що за свідченням місцевих мешканців, яким вдалося вибратись і які мають зв'язок з тими, хто в них з близьких там залишається, цифри будуть набагато жахливішими, на жаль, оскільки довготривалий час допомога людям не надавалася, і багато людей було змушено просто захлинутися у власних домівках.
Це ми зараз розуміємо, йдеться десь про 10 днів щонайменше.
Так, щонайменше так.
Ну, Центр національного спротиву повідомляв ще про те, що там десь орієнтовно можуть бути лише в Олешках десь 500 загиблих. Тобто тому, що людей вчасно не рятували, їм не надавали допомогу, і через це люди.
Ну, поки що лякати такими цифрами не варто, треба
Так.
Угу.
довіряти перевіреним даним. Зрозуміло, що масштаб трагедії надзвичайний, але все ж таки будемо сподіватися, що максимальна кількість людей, які могли врятуватися, змогли скористатися таким шансом. І, крім того, зауважу, що сили оборони не полишили нікого, кого мали хоч маленький шанс врятувати, і продовжували ці операції. Ви вже бачили звіти різних структур про те, як вдалося таке зробити, і навіть рятування відбулось і відносно тих самих окупантів, які ворог позабував на тих позиціях, які позатоплювали, і вони зараз поповнили обмінний фонд, але водночас вони самі були дуже здивовані тим, що сили оборони їх врятували, а свої ж у спину розстрілювали.
Дивіться, ще є до вас таке запитання стосовно останніх тенденцій обстрілів. Ми бачимо, що росіяни пускають меншу кількість ракет, меншу кількість шахедів, але вони це роблять частіше. І по всій території України, там і по Києву, зокрема, це у нас тут і південь, бачимо, що теж постійно вони запускають. А чому так змінився їхній підхід, чому вони використовують менше, але частіше? І ось щодо шахедів, чи продовжуються поставки з Ірану і які це можуть бути обсяги цих поставок?
На жаль, поставки продовжуються, і це, в принципі, фактично за Документований факт, оскільки ми бачимо прибуття вантажних бортів з Тегерану до Москви, і після цього з'являються нові маркування на тих шахедах, які ми збиваємо. А також ми бачимо, що вони продовжують підбирати тактику, яка виявиться максимально ефективною. Бачучи, що сили протиповітряної оборони працюють у нас досить результативно, вони намагаються максимально урізноманітнити види атак, застосування різних видів зброї, в тому числі, і планування цих атак, тобто хвилеподібні, точкові, будь-які інші способи, вони намагаються підібрати те, що буде максимально результативно, оскільки розуміємо, що військово-політичне керівництво країни-агресорки вимагає певних перемог по наших тилах, коли немає перемог на лінії зіткнення.
А ми можемо говорити про кількість шахедів у партії?
Ну, чи відома
Вони,
Що вам відомо, так?
якась цифра?
наскільки мені відомо, досить різні, в залежності від того, скільки зуміли виготовити на момент потреби в поставці, і в залежності від того, які подальші плани у ворога є на застосування цих видів озброєння. Очевидно, що вони будуть робити ставку на саме ці поставки, тому що відновлення ракетного потенціалу дещо ускладнено. Виготовлення шахедів відбувається швидше, і це більш дешева зброя.
А щодо іранських інструкторів, ще їхніми послугами росіяни користуються на тимчасово окупованих територіях чи на Росії самій? Чи є такі у вас дані?
За нашою інформацією, так, є інструктори, які споряджають і благословляють, скажімо так, пуски цих самих дронів з східного узбережжя Азовського моря. Тобто розташовують вони ці пункти на тих територіях, які є суто російськими, оскільки гіркий досвід розташування на тимчасово окупованих територіях, як то в Херсонщині і на Кримському півострові, в них є, і вони знають, що такі бази дуже сильно і потужно горять.
Це нам подобається.
Ми любимо, коли горять їхні бази.
Так.
Хотілося б вас ще запитати щодо кримського титану, тому що останній тиждень було багато інформації про те, що росіяни можуть готувати там також провокацію. Що відомо на цей час про ситуацію на кримському титані в тимчасово окупованому Армянську?
Цілком очевидно, що це чергова ланка в ланцюзі шантажів техногенних росіян, оскільки вони розпочали свої історичні такі шантажі з Запорізької атомної станції, потім була Каховська гребля, тепер Кримський титан, і вони намагаються в такий спосіб тиснути на світову спільноту в тому числі, тому що якщо говорити про наслідки підриву Каховської ГЕС, то це все ж таки більш локальні в порівнянні наслідки, вони стосуються певних регіонів України, то наслідки підриву, наприклад, на Запорізькій атомній станції всім зрозуміло і свідомі, що вони будуть більш потужні і відіб'ються в цілому на континенті. Що стосується Кримського титану, то тут, за оцінками фахівців, хмара хімічна може сягати і Румунії, і Туреччині, і самої Росії, зокрема. Тому цілком імовірно, що натягнута туди вибухівка буде використовуватись в якості шантажу, але з огляду на те, що вони все ж таки доведені до певного ступеню відчаю вдалися до теракту на Каховській греблі, не можна скидувати в абсолюті з рахунку те, що вони можуть спровокувати дещо подібне і на Кримському титані. Але треба ретельно відстежувати, і ми це робимо, і своєчасно сповіщаємо громадськість про це, те, що вони в першу чергу наражатимуть на небезпеку безпосередньо своїх людей, свої підрозділи, які розташовані максимально близько до цього об'єкту. З іншого боку, нагнітання ситуації навколо цього об'єкту свідчить про те, що у ворога закріпилося розуміння того, що сили оборони не полишать ідеї звільняти Крим.
І ми не полишаємо цього прагнення, щоб Крим був звільнений, ми б хотіли купатися на кримських пляжах. Але питання щодо одеських пляжів насправді. Підрив Каховської гідроелектростанції, він приніс і багато наслідків і для Чорного моря, і для узбережжя Одещини. Яка там нині безпекова ситуація? Хотіли відкрити деякі пляжі для того, щоб люди могли там купатися, ними користатися в Одесі. Чи можливо це зробити зараз, чи все ж таки через наслідки підриву Каховської ГЕС цього не буде?
Наразі ситуація з безпековою складовою, пов'язаною з мінно-вибуховою небезпекою, вона посилилася ще і епідеміологічною небезпекою, тому що дійсно та купа сміття, яка була принесена, і не одна, і ще дрейфуючі такі острови, цілі острови сміття в Одеській затоці і далі по акваторії Чорного моря, які ще буде прибивати до Чорноморського узбережжя, виходячи з особливості, зі специфіки течій, вони, в принципі, дуже суттєво вплинули на стан води в цілому і від опріснення, закінчуючи забрудненням дійсно. І це призвело як до цвітіння водорості і зміни відповідної флори, фауни на прибережних територіях, на прибережних водах в тому числі, так і сама якість води, яка дуже небезпечна з огляду кишкових інфекцій. Наразі критичних збудників не виявлено, але все ж таки, ну, досить такі, скажімо, побутові загрози існують, і вони досить суттєві. Тому про оздоровлення на пляжах зараз не йдеться, і використовувати прибережні води, в тому числі для купання, дуже недоцільно. Тому місцевою владою відвідування пляжів наразі заборонено.
А ще в мене до вас є одне тут уточнююче питання. Там з'явилася інформація, що в Одесі обмежили вночі роботу розважальних закладів. А вона з початку війни була дозволена вночі чи як? Бо там я була теж нещодавно в Одесі, комендантська година там є, а щодо ночі от трошки незрозуміло, чи можете роз'яснити?
Питання в тому, що морально-етична сторона цієї проблеми вимагає від загалу розуміння того, що бізнес має працювати для того, щоб наповнювати бюджет, але має працювати з огляду на безпекову ситуацію, морально-етичну і загального суспільного розуміння цього процесу. Те, що зараз відбулося, це обмеження часу обслуговування для того, щоб всі відвідувачі закладів встигли до початку комендантської години завершити перебування в закладі і дістатися дому. Введено обмеження о 22-й годині, припиняється обслуговування, зменшується гучність музики, зменшується світлові ефекти, і, відповідно, відбувається згортання цієї діяльності, хоча певний час вона мала можливість функціонувати. Тому етично це буде правильно, і так, в принципі, дослухалися і підприємці всі, і знайдено розуміння в головах громадян, що дійсно до 22-ї функціонування є, після того відбувається процес завершення і потім дотримання правил та норм комендантської години.
Пані Наталю, хотілося б ще до фронту повернутися. Генштаб повідомляє, що на Запорізькому та Херсонському напрямку окупанти в обороні, словом. А що вони підсилюються загалом, видно, і як вони зараз діють там, чи не підсилюються, воюють тими ж самими силами? І яка техніка, наприклад, там застосовується? Бо ми бачили там, наприклад, як застосовується танк «Камікадзе». Ну, але це вже не вперше таке відбувається, та все ж.
Критичної зміни в комплектації підрозділів, в їх кількості не відбувається. Та кількість сил та засобів ворога, яка була нами зафіксована, скажімо так, на лівому березі на початку контрнаступальних дій, вона залишається сталою з урахуванням корекції, яку ми вносимо своїм вогневим контролем. Зокрема, за минулу добу нам вдалося знищити понад 100 окупантів і понад 50 одиниць їхньої ворожої техніки, серед яких і автобронетехніка, там понад 30 одиниць, і великокаліберні гаубиці, і човни в кількості 20 одиниць, якими вони намагалися маневрувати на тих територіях, які позатоплювало водою. Тобто наша робота зменшує кількість окупантів, вони продовжують свої маневри поміж собою, посилюючи підрозділи на Запорізькому напрямку і та Донецькому, а безпосередньо на Дніпровському напрямку, в нашій зоні відповідальності, вони в більшості відновлюються і підвищують свою бойову підготовку. Тобто це більше оборонні заходи, в яких вони намагаються втримати ті позиції, які ще мають.